Всім привіт! В мене вже тут трохи новорічна атмосфера. Відео я знімала, ще не було всього цього, але отож, 2 тижні я як відсвяткувала свій день народження, уже навіть пройшло більше, 3 тижні, коли ви подивитесь це відео, напевно, вже 4 тижні буде. Але я збирала на банку кошти, вітальний донат, щоб потім перенаправити його на потреби ЗСУ. Отож, дякую, ви мене напривітали на 2568 гривнів. Я до них, оскільки мені 22 роки виповнилось, я до них дала 2222 гривні, і донатом в 4790 воно полетіло на авто для першої ОШБ імені... Боже, я забула чого імені, але Да Вінчі, власне, те, в якому служить чоловік моєї колеги. Про це я писала і говорила якраз от в попередніх відео, а в цьому я, власне, додаю скріни. Дуже дякую і за привітання, і за донат. Це для мене дуже важливо, дуже важливо для нас всіх. І, власне, не буду вас затримувати, тому що далі дивіться відео про котячу філософію.
Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, і сьогодні, я ще й письменниця, завжди забуваю це сказати, сьогодні ми будемо говорити про книгу «Котяча філософія. Коти і сенс життя». Вона написана Джоном Греєм, філософом, і це вже цікаво, бо зазвичай я не люблю філософію і філософські книги, бо вони доволі нудні, а тут вийшла якась антифілософія, тому що він посилався на багатьох мислителів і критикував їхні ідеї. От, ну, власне, давайте почнемо з самого початку. В чому взагалі концепт, що автор Джон Грей, він порівнює ніби життя котів і те, ну, теоретично теоретизуючи, як вони мислять, що це більш, наприклад, інстинктивно, вони там не мають самосвідомості, а людина її має. І він філософствує про те, як би взагалі, ну, тобто будувалася філософія котів, чому коти не намагаються бути щасливими, тобто чому ми ніби постійно в такій гонитві за щастям, а коти в постійному ніби спокої, і тільки там іноді вони ніби намагаються там, наприклад, врятуватись від небезпеки, зробити щось там таке, ну, тобто зреагувати на певну тривогу або тригер, і ніби ми як у зворотньому напрямку це робимо. От, далі про котячу етику, про те, там, типу, наприклад, егоїзм, моральність, альтруїзм і так далі. Далі про любов, тобто як ніби люблять люди, як люблять коти, як це може проявлятися любов людини до кота.
От, час, смерть і котяча душа, тобто як ми взагалі ніби сприймаємо котів, і коти і сенс життя, тобто тут було 10 котячих секретів хорошого життя, і також інакше просто взагалі, як це от, що ми люди ніби перевантажуємося. Отож, чим мені сподобалась ця книга? По-перше, вона була про котів, і тут котів було доволі багато. Також він розбирав дуже багато різних там ідей і філософських, і релігійних, і тут було і про християнство, про даосизм, про буддизм, і також тут були там, наприклад, погляди там Спінози, Шопенгауера і Сократа, і інших філософів, що дуже цікаво, все в поєднанні, впереміж. Я би не сказала, що воно прям дуже сильно запам'ятовується, але цікаво було це все прочитати, порівняти і накласти, тобто, що мені ближче, в принципі. От, і ще й тут з такого цікавенького мені сподобалося, що було дуже багато інформації, типу, історичної про котів, наприклад, про те, що там в давньому Єгипті в них не просто вважали котів богами, а в тому, що вони муміфікували також цих котів, ну, тобто, як там людей, як інших деяких тварин, і котячих мумій муміфікованих їх було так багато, що вони в 19 чи 18 столітті цілими кораблями їх везли в Європу, і їх настільки багато, що ними іноді, типу, просто використовували як добрива. Це цікавий факт, і таких тут багато. А водночас моменти, які мені не дуже сподобалися, це, ну, так би мовити, тобто автор, у нього є своя, власне, чітка позиція, і вона в деяких моментах зі мною збігалась, в деяких ні, і коли вона не збігалась, то мені здавалося, що він якось аж занадто просуває свої ідеї, своє оце бачення, там, не знаю, вищості котів над людьми. І також мені було трошки незрозуміло, коли, наприклад, тут є кілька прикладів з там фільми-книги, і ці фільми-книги там на кілька сторінок вони переказані. Ну, вибачте, ну тут і так вона на 200 сторіночок, вона супер маленька, і я точно не пам'ятаю, скільки вона коштувала, але в районі, тобто, по-моєму, більше 400 гривень, десь так. І, ну, для мене таке, ну, як відчуття склалося, що, типу, вона як занадто дорога для свого змісту. От, але водночас, ну, типу, мені було цікаво це читати, і мені вона сподобалася, тому ніби, ну, напевно, непогано. От, і якщо додавати ще трошечки по цитатам, то в мене дуже багато було цих приміток, закладок, які я ставила. От, і деякі дуже мені сподобалися. Наприклад, що котам не потрібно переглядати власне життя, бо вони не сумніваються, що життя жити варто. Людська самосвідомість породила вічний неспокій, якому філософія даремно намагається зарадити. І тут, власне, був поданий такий психологічний експеримент про те, що тваринам ставили, ну, певну мітку на в тій зоні цієї тварини, яку вони не могли би побачити, і людям так само, ну, наприклад, там на носі. І я можу її побачити тільки в дзеркалі, і якщо я в дзеркало подивлюся і доторкнуся до свого носа, щоб ніби її пощупати, то це якби таке свідчення про те, що у мене є самосвідомість, що я розумію, що те, що я бачу в дзеркалі, це є я, а не якась як інша істота, і коти ніби, ну, не вони провалювали цей тест, тобто вони не розуміли, що в дзеркалі це саме вони, а не якийсь інший кіт. І, власне, ну, вони хотіли як взаємодіяти з цим котом, а не з собою. І були деякі тварини там, які якби цей тест, ну, могли виконати повністю або якби частково. От, ну і, власне, ця самосвідомість, вона нам справді породжує такий цілий комплекс всього. От, і мені сподобалися такі філософські роздуми, що насправді самосвідомість, вона ніби, ну, тобто є як продуктом еволюції, але це не має такої якоїсь вершинності в цьому, бо так само, наприклад, так, як зміна кольору там хамелеона або восьминога, це теж, можна сказати, якась ланка еволюційна, може, ну, там різні ланки еволюційні, наприклад, там ехолокація в кажанів, що вони можуть без очей орієнтуватися, ну, тобто без зорових каналів. Ну і, власне, інші якісь такі цікавинки, там так само крила, що це, ну, тобто у людей немає крил. І оця самосвідомість – це лише, типу, один з варіантів цього всього. І якщо говорити про людину, то наша самосвідомість, вона породжує якраз оцей комплекс, що ми називаємо психікою. Власне, ну, тобто, коли ми говоримо психологічно, то ми говоримо, що є ніби така вища нервова діяльність, там психічна, процеси, і до них ми, наприклад, відносимо мовлення, або це самоусвідомлення, або якісь такі, ну, як ніби комплекс цілих речей, от, який в цій книжці, його важливість ніби підважується і говориться, що так, водночас у нас є ця самосвідомість, і це ніби круто, що ми можемо там розвиватися, робити там свою певну культуру, що ще, але з іншого боку, це нас позбавляє оцього такого спокою, тому що ми розуміємо, що є я, і я колись помру, і мені треба з цим щось або зробити, або це прийняти, або як мені з цим взагалі існувати далі. От, і це справді по-людськи. Мені дуже сподобалося про те, що щоб життя було гідним, потрібно жити для себе у злагоді зі своєю природою. Тут, власне, гідність, вона відділена від такої якоїсь моральної частини, а гідність, тобто, умовно, наприклад, якщо ти кіт і ти полюєш, і в тебе інстинкти твої спрацьовують, то це ніби, типу, ти живеш гідне життя, тобто кота. От, якщо людина, то ти робиш те, що людське, і ти гідний у своїй природі. І тут був дуже надзвичайно просто цікавий концепт того, що, ну, точніше, я би сказала, що він дуже Типу, правильний, тобто він працює, коли наша культура, вона формує в нас таку, типу, надособистість, тобто те, як ніби ми природньо, ми інстинктивно мали робити, і як ми робимо, тому що це ми живемо в суспільстві. І, власне, оця роль, оце якби формування таке про суспільство, воно часто і таке заміщає ніби нашу власну природу, те, що ми можемо сказати. І виходить так, що у нас формується такі ніби, типу, оця персона і тінь, або там дві душі, або щось ще. От, і це так також описано у Кларіси Пінколи Естес в «Жінки, що біжать з вовками», коли вона говорила якраз про те, що у жінок у них, типу, ніби є дві душі, тобто одна така інстинктивна, тобто та, яка, ну, наприклад, там хочеться співати, хочеться бігати, хочеться щось робити, і інша та, яка там з ролями, тобто там, не знаю, типу, донька, дружина, матір, подруга і так далі. Тобто, коли ти за певним алгоритмом соціуму, ти дієш, і у тебе є такі, якби, соціально, наприклад, бажані бажання, там, що хочу собі, не знаю, що я хочу. Ну, не знаю, там, наприклад, типу, хочу вдягнути суконьку, побрити ноги і от нафарбуватися, і бути, щоб, ну, типу, всі сказали, як вдягнути бантик, яка я красива дівчинка. От, і мені сподобався також тут від оцієї, ну, тут багато вона про усвідомленість, ця книга, і тут є такий як концепт оцієї несвідомості, тобто того, що означає увагу без відволікання, іншими словами, цілковите поглинення поточним заняттям. І це от схоже на оцю усвідомленість, mindfulness і почуття потоку, і що ніби коти і інші тварини, вони можуть цілковито жити в цьому потоці, а ми, люди, які наділені такою самосвідомістю, то ми ніби постійно відволікаємося, і часто ми відволікаємося на себе. І так, ну, зазвичай це якби більше притаманне жінкам, бо жінок частіше, типу, соціум, він вчить, наприклад, озиратися, типу, що ти не просто там, наприклад, готуєш, а ти маєш це робити красиво збоку, візуально. Або там, що ти не просто там ідеш по вулиці, а у тебе має бути якась така певна хода, яка, типу, ну, не знаю, відображає там твій статус або щось ще, і що ніби, ну, дівчата, вони, типу, як більш навчені робити щось так, як це, ну, могло би бути видно збоку. От, хоча я думаю, що у чоловіків, напевно, ви можете написати навіть в коментарях, що у вас так само є якісь такі речі, на яких ви ніби дивитеся там збоку на себе постійно. Якщо ви додивились до цього моменту, то я пропоную вам поставити вподобайку, написати коментар. Можливо, ви читали котячу філософію, або ви там плануєте читати, або просто вам, не знаю, цікаво пофілософствувати в коментарях про котів, про людей, про те, як це пов'язано або не пов'язано. То запрошую вас до цього і можете підписатися і дивитися інші відео, огляди на конкретні книжки і просто загалом на різні психологічні аспекти. От. І, наприклад, був ще такий філософ Бекер, і він ніби казав про такий міторитуальний комплекс, соціальну форму вираження одержимості, Він автоматично конструює відчуття безпеки і проганяє відчай, бо люди зосереджуються на носах перед власними обличчями. Перемога над відчаєм для активного організму переважно проблема самостимуляції через рух, а не інтелектуальна. З певного моменту людині не допомагає більше знати, лише жити, частково самозабуватися. Невроз – це хитрий план зміни особистим нав'язливим ритуалом, соціально погоджений, втрачений з крахом традиційного суспільства. Звички і міти традиційного суспільства надавали цільну інтерпретацію сенсу життя, готову для кожного окремо. Все, що вимагалося від людини, прийняти такий спосіб життя та за істинний. Сучасні невротики мають зробити те саме, щоб зцілитися, радісно прийняти живу ілюзію. І він каже, що неврози є не стільки симптомами, ну це вже як Джон Грей, автор цієї книги, що неврози є не стільки симптомами хвороби, як спробами вилікуватися самостійно. І, власне, це дуже влучно, тому що зараз я би хотіла трошечки перейти до взагалі в минулому відео про Аватара. Я розбирала цих персонажів на тому, на яких умовних рівнях розвитку за Еріксоном вони застрягли. Тобто в концепції Еріксона, якщо коротко, він говорив, що у нас є певні такі акумулятивні періоди розвитку, коли ми, наприклад, розвиваємо довіру або недовіру, ініціативність або там, не знаю, сумніви в собі і так далі. І на оцих періодах ми маємо, ну, ніби так пройти цей етап і розвинутися. Є трошки як доповнена або інакша модель, вона ще йде там і від Фройда, оцього психосексуального розвитку, і інші психологи. Це скоріше як припущення, але воно, як на мене, доволі точне, що, наприклад, на якому періоді ми застрягаємо, на тому періоді у нас є певний як рівень організації особистості. Те, що ми говоримо про те, що є оцей психотичний рівень, коли це є, наприклад, шизофренія або там множинний розлад особистості. А далі це може бути такий межовий рівень, на якому ми можемо говорити про там нарцисичний, психопатичний, там антисоціальний, те, що називається там, і так далі, цей рівень. Далі це можуть бути неврози, тобто так само я можу мати там якийсь як нарцисизм, але він буде на рівні типу нарцисичної травми, як неврозу. І далі є вже здорова особистість. І психологи, ну, тобто психотерапевтки, психіатри, там оце все, ми, типу, оце типування по рівням, воно може так само бути на тому, в якому віці ви умовно застрягли з вашою травмою, тому що, наприклад, якщо ми говоримо про психотичний рівень, там якби така ніби основа його, що підірвана оця довіра до світу, те, що взагалі чи світ реальний, чи я реальний, чи я існую. Далі оцей, ну, тобто це там в районі одного року, далі йде оцей якраз такий межовий рівень застрягання, тобто коли там Ну, виходить дошкільний вік, молодший шкільний вік, там, ну, типу, по суті, це як найімовірніше там 3 роки, тобто коли чи я можу діяти в цьому світі, чи я не можу діяти в цьому світі, тобто ініціатива ось ця. І далі йде, і це якраз межовий рівень, і далі невротичний рівень – це підлітковий, тобто коли мої якісь характеристики, вони загострюються, коли я можу отримати таку ніби там травму від суспільства, від чогось ще, і на цьому невротичному рівні це такий якби конфлікт, тобто чи можу я якось, типу, впливати там в певній ситуації, можна так сказати. Тобто, як я ніби, у мене вже такі базові структури сформовані, і тут уже, ну, ніби я можу проявляти ініціативу, але куди мені її спрямувати, тобто на, не знаю, там прогрес, руйнування, щось ще, то типу, я, ну, ніби не можу це точно зробити. І якраз от невроз, він про те, що ніби в мене є проблема, але в мене, типу, немає конкретного так класного інструменту це зробити, і я роблю це так, як я вмію. І тому ось, як сказав цей філософ, що невроз є не стільки симптомом хвороби, як спробами вилікуватися самостійно. І якраз от, ну, власне, з усіма цими рівнями може працювати психотерапевт і психіатр. Коли ми говоримо про психолога, то психолог ми говоримо про більшості, типу, здорових людей, або тих, у яких є, типу, якийсь як невроз, або, ну, тобто це дуже чітко має бути там підтримка психіатра в цьому процесі консультування. От, і це, ну, ми якби говоримо, що це психолог, він більше як працює з конкретним запитом, типу психотерапевт це більше як зі зміною цієї там структури особистості, ну, але ми розуміємо, що це скоріше як пристосування до того, який ти є, ніж зміна прям структури, тому що це, ну, тобто важко, і я би не сказала, що це можливо. От, ну, тобто це скоріше як корекція відбувається. От, ну і психіатр – це як фармакологічна допомога в цьому всьому процесі. В цій книзі, якщо брати, то тут дуже багато висвітлено конфліктів людства, і Джон Грей, він їх, типу, дуже як яскраво підмічає, і взагалі можна, типу, читати навіть не всю книгу, а брати якийсь один маленький розділ і потім розбирати його на деталі. Бо, наприклад, там є така цитата, що якщо людина має окрему душу інакшу, ніж решта, її історія та доля лише в її руках. Ну, тобто, коли ми ніби думаємо про себе як про особистість, те, що ми кажемо, як про індивідуальність, типу, що у мене є свій комплекс, то тоді ніби я можу впливати на свою долю, і я, ну, ніби, типу, стаю діяльною, суб'єктною і так далі. Але якщо ж навпаки людина рухається до загальнолюдської єдності, вона більше не сама.
І це якраз так само те, до чого ми прагнемо всередині, до такого ніби злиття з іншою людиною, коли у нас з'являється оце відчуття, що я не самотній, я не самотня, я отримую підтримку. Наприклад, що те саме ж там, наприклад, горе мені легше пережити, якщо я знаю, що інші люди переживають те саме, або що там до мене люди там втрачали близьких і в майбутньому так само будуть втрачати, і мені в цьому легше, ніж якщо я буду сприймати це, що як я єдина у світі, там з цим горем просто ніхто більше мене не розуміє і не може ніколи осягнути. І суть в тому, що ніби обидві істини, вони правильні. Тобто, і що колись це з іншими ставалося, і так само, що мій досвід, він є унікальним. І ми між цими як двома крайнощами намагаємося знайти себе, де ми, ну, як розташовані. І так само це відбувається з багатьма як іншими процесами, що ми так само впадаємо в ці крайнощі. От, так само ця книга, вона іноді викликала в мене такі як запитання. Наприклад, про те, що він говорить про те, що от був, ну, він розповідав про життя там одного кота, іншого кота, і що ці коти, вони, типу, зазнали за життя страждань, обидва пережили жахливий біль, але жоден не робив із цього трагедії. Наперекір стражданням вони жили безстрашною радістю. Чи можуть так жити люди? Чи людство надто крихке для такого життя? І це для мене вже ніби якийсь як перебір, тому що, ну, по-перше, він реально не може зрозуміти, як ці коти переживали ці страждання насправді. Тобто, чи вони жили з безстрашною радістю, чи вони насправді там жили в стражданнях і так далі. Так само, як є анекдот, наприклад, ну, типу, звісно, він говорить одразу, що коти і собаки дуже відрізняються, і люди і собаки більш подібні, але є такий, як анекдотична ситуація про те, що чоловік постійно проїжджав, типу, 3 дні підряд він проїжджав ганок, ну, типу, такої старої, ну, старого будинка, там живе стара пара, і от чоловік, він, типу, сидів на, не знаю, в кріслі качалці на терасі у себе, і поруч з ним лежав собака, і собака скавчав, тому що цей собака, він лежав на якомусь, типу, гвіздку, який стирчав з цієї тераси. Вот. І перший раз чоловік, типу, це помітив, типу, він спитав, що він скавчить, і, типу, йому чоловік відповів, що він лежить на гвіздку. Другий раз він приїхав, він знову його спитав, той знову йому відповів. Втретє він проїхав, і він його питає, так а чого ж ви, ну, типу, не приберете цей гвіздок, там, типу, і чоловік йому відповідає, так собака просто може перелягти, значить, йому подобається нити і скавчати. Ну, і що ніби ми точно не можемо знати, як цим тваринам їм взагалі існується. І те, що ніби говорити про те, що коли людство там переживає страждання і робить з цього трагедію, то це, ну, не є показником такої, якби, крихкості, тому що коли ти ніби, ну, страждаєш, але не сприймаєш це за страждання, а навпаки радієш, то це також, ну, не є ніби ознакою здоров'я і здорового глузду. Тут є деякі цитати, які мені просто сподобалися, наприклад, про те, що гідне не те життя, якого ми хочемо, а те, яке нас наповнює. Ну, бо умовно, наприклад, ми можемо хотіти посидіти в соцмережах, але якесь там заняття спортом або що ще принесе нам більше задоволення і буде нам більш корисним і наповнюючим, ніж те, що от ми в моменті захотіли з цими соцмережами. Або так само, що справа не в тому, що наше життя неминуче не ідеальне, вони багатші за будь-яку ідею ідеалу. Гідне життя не те, яке можна було прожити чи ще можна прожити, а те, що є зараз. Тобто, що ми ніби намагаємося іноді досягнути оцього ідеалу, там, того, який є в інтернеті, того, який нам нав'язує там найближче коло, того, який ми самі собі придумали, але водночас, ну, тобто, життя, воно є зараз, і воно є, ну, таке, яке воно є, і ми ніби, ну, тобто, ми можемо, звісно, класно планувати на майбутнє, і це, ну, таке, ніби горизонт подій, це, ну, типу, важливо собі створювати, але водночас, типу, ніби приймати те, що є зараз, так само важливо. От, і книжка, вона, ну, майже завершувалася такими, як 10 котячими секретами хорошого життя. І ось ці секрети, вони насправді для мене були вже непотрібними, тому що це була суб'єктивна оцінка автора того, що потрібно котам, ну, тобто, точніше, котам і людям для того, щоб жити і існувати добре. Ну, і деякі пункти я з ними, наприклад, типу, не погоджуюся. От, хоча, ну, типу, наприклад, для автора це можуть бути якісь, ну, ненаписані істини. От, і це, скоріше, от не котячі секрети, а секрети Джона Грея. От, ну, принаймні, тому що от не зійшлися у нас думки, і мені здалося, що це зайве, тому що для такої філософської книжки написати потім в кінці список порад, воно якось то не практично і не гарно. От, і книжка підсумовується тим, що ми маємо споглядати і усвідомлювати той момент, в якому ми зараз перебуваємо, і це є найголовнішим. В принципі, з цим я 100% погоджуюсь, і відео про усвідомленість ви також можете подивитися на моєму каналі. Навіть є огляд на книгу, і навіть книги, по-моєму, про усвідомленість. Тому запрошую далі до перегляду, до коментарів. Пишіть, чи взагалі ви, типу, плануєте читати таку маленьку тоненьку книжечку на 200 сторінок. Тому що деякі книжки, їхні ціни мене трошки дивують. Я до книжок і до читання. Ну, та й таке. Отож, сьогодні з вами була я, Теся, говорили про котячу філософію Джона Грея, а також говорили про рівні організації особистості, про невроз, про самоусвідомленість і взагалі оцей mindfulness, усвідомлене життя. Тому несемося!